Привіт, друзі! Не знаю, чи всі дивились промову нашого президента Зеленського на День Незалежності. Там на вісімнадцять хвилин відео на Ютубі я дивився, я старався вникнути, і вона справді така прекрасна, бере за душу. І як казала Ірина Фаріон, що йому пишуть такі тексти, як ніби він з кожним із нас говорить вживу. І це настільки проникливо. Я повністю згоден, мені дуже подобається те, що він говорить, як він говорить, прям прекрасно. Але е, в контексті мого блогу, в тому числі правового, там було декілька моментів, які проходять повз увагу, і які би я навіть сам, навіть я сам, які би я не замітив, якби я не розрізняв ті статуси, хоча б приблизно, хоча я в них ще дуже плаваю, я не правознавець, я тільки вчусь. Е, і саме на них хочу звернути вашу увагу, тому дивіться уважно, я потім прокоментую.
Ми змінились всі. Хтось народився вдруге. Як людина, особистість, громадянин, патріот, просто як українець. І це, звичайно, добра новина.
І так, як дивляться і слухають звичайні люди? Ну, як людина, от каже президент, як людина. Ну, я ж людина, це ж зрозуміло всім. Так, клас. Як особистість, ух, так, це теж я. Як громадянин, хм, ну, громадянин ж я, громадянин. Як патріот, так, я патріот. Як українець, ну, естественно, я ж українець, ну, якби все сходиться, все нормально. І це хороша новина, ну, звичайно ж, хороша новина, що народився я, е, українець, патріот, громадянин, як особистість і як людина. Тобто в мені вже є п'ять, е, п'ять звань чи п'ять статусів. Тільки щось не кожен розуміє, що ці п'ять статусів, вони абсолютно різне значення мають між собою. І не кожен із нас являється, заслуговує взагалі цих п'ять статусів, щоб так називатися, в правовому полі. Знову ж таки, дивіться, ми себе можемо вважати ким завгодно, хоч папою римським, ну, це по нашим суб'єктивним, а, багато є в певних закладах сидять людей, які себе вважають там Наполеонами там, чи ще кимось. Ми себе можемо вважати чим, ким завгодно, хоч людиною, особистістю, громадянином і це все. Але правда полягає в тому, що я особисто навіть не знаю, чи є в Україні громадяни. Тому що громадянин Україна, України це є фізична особа, це те саме, що раб без прав, без свобод, без нічого. Е, і зверніть увагу на цей ланцюжок. Чому, якщо це все умовно про одну людину, чому воно розділено на п'ять складових? Чому не пояснені ці кожна складова, про що вона означає? Ну, ясно, це в контексті промови президента е, не гоже таке пояснювати, це вже всі мають розуміти. Але ніхіра це ніхто не розуміє. Всі просто дивляться на це як чисту монету. А найбільше мене, блядь, зачіпає те, що українець, по-перше, воно звучить, ну, типа, просто українець е, в кінці. Ну, в контекст там не такий, я придираюсь до слів, але суть така. І воно стоїть після патріота. Хто такий патріот?
Це, це дуже суб'єктивно, це ж, це ж, це просто на словах. Це от кожен в це слово закладає свій зміст. А українець, це вже ж всі умовно знають. І президент говорить вам прямо в очі, всім пояснює, що українець – це ніхто. В правовому полі ніхто. Увага буде більше звертатись не на українця, а на патріота. Хто такий патріот? Де ті риси, де ті його ознаки? По чому людина вважається патріотом чи не патріотом? Хто взагалі судить? А хто взагалі дав право судити, хто патріот, хто не патріот? Розумієте, скільки питань тут риторичних? Окей, наступне поняття – громадянин. А ми ж всі себе вважаємо громадянами України. Тільки в юридичному полі громадянин України – це фізична особа, як я вже казав, це ніхто, це раб. І саме громадянство, я не знаю, хто в нас має, тому що в нас всі паспорти видаються міграційною службою, тобто ми всі мігранти. Не буду в ці деталі вдаватись, по-перше, тому що я сам не знаю, щоб вам це все дуже детально пояснити, я знаю загалом і звертаю вашу увагу на такі факти, на такі факти, які озвучуються, які є на поверхні. Тільки ми ці всі факти сприймаємо так, як ми це розуміємо, а не так, як це є насправді і так, як це є в правовому тому ж самому полі. Треба дивитись в корінь слова, що воно означає, чому воно вживається в цьому контексті. А далі, як то кажуть, годі й говорити, щоб система, ту, яку представляє президент, вважала вас особистістю, або ще вище, людиною, то я не знаю, що треба зробити. А воно, розумієте, так вживається в такому звичайному реченні, ніби це ми всі такі. Ну, типа на словах ми всі то це розуміємо, ми всі, ми всі себе такими вважаємо, але в правовому полі ми не є такими. В правовому полі ми бумажка, ми папір, і система це на папері, і відповідно ми можемо з системою взаємодіяти папером. Відповідно, той папір, той паспорт, документ, який у вас є, він засвідчує те, яка ви, якого статусу ви особа, там, людина чи ще хтось. Можливо, в моїх словах є якісь неточності. Я не істина в останній інстанції. Якщо вам цікава ця тема, вивчіть її для себе. Я просто пояснюю, що це не все так легко і прозоро, як, як показує нам президент. Ну і далі президент говорить про те, що ми народились вдруге. Хтось народився. Хтось, не ми всі, а хтось народився вдруге. І це, звичайно, добра новина. А що назив... що означає народився вдруге? Це, можливо, отримав інший документ, можливо, підняв свій правовий статус. Що означає народився вдруге? Кожен для себе це розуміє. Ну, звичайно, ми з цією війною, з цією, з цією боротьбою усвідомили щось е, нове, і ми вже інакші, і так ми переродилися. Ще раз, кожен в ці слова закладає свій зміст, те, що він розуміє, а не те, про що говориться. А по конам міроздання, не пам'ятаю, як це по-українськи буде, треба озвучувати правду. Президент говорить правду, тільки Наше невігластво не дозволяє нам це сприйняти, тому що ми не вчимось, ми не знаємо, про що йде мова.
Хтось зник. Не загинув, не помер, але розчинився як людина, як особистість, громадянин, як українець. І це насправді теж непогана новина.
Ви почули це? Хтось зник. Не помер, не загинув, а зник. Тобто його документ зник. Була фізична особа, стала громадянином. Або був громадянин України, став громадянином. Це означає, громадянин України зник, його не стало, він не помер, не загинув, але з'явився, народився громадянин. Так само хтось із громадянина став особистістю. Тобто громадянина не стало, а з'явилася, народилась нова особистість. І точно так само людина. Тобто кожен перейшов по якимось ланкам, і попередня ланка, попередній документ знищується, бо його вже немає, бо немає такої фізичної особи чи по цим всім щаблям. А воно ж то звучить все гарно, гарно, легко, прямо, прозоро. Кожен закладає свій зміст, тільки не той, про який йде насправді мова.
Ми більше не будемо заважати один одному. Ми зробили вибір. Для когось це Маріуполь, для когось Монако.
Тут дуже тонка грань, не хочеться нікого дискредитувати чи образити, але просто звертаю вашу увагу на такий момент. Ще раз, я не істина в останній інстанції, я транслюю так, як я це бачу і чую. Хтось зробив свій вибір і пішов в Маріуполь, іншими словами, на фронт. Це громадяни України. Тому що для громадян України виїзд за кордон обмежений. А хтось в Монако. Це означає, що той, хто мав вищий статус в правовому полі, тобто був громадянином або особистістю, нема такого статусу, якщо не помиляюся, але неважливо, або людиною, той зміг безперешкодно виїхати в Монако. Президент вам це говорить. Ви це чуєте? Це тільки буквально одна хвилина, тридцять секунд навіть із вирізки з його промови. А скільки там всього ще є, ну, я більше ні до чого не знайшов, до чого так придертись. Це я вибрав просто уривок, на якому дуже явно видно те, що я приблизно розумію. Я впевнений, в тій промові багато таких моментів є і прям треба розбирати. Практично по слову, про що йде мова, про що йде мова насправді, а не про що ми це розуміємо. Так воно і будується, щоб кожен в тому слові зрозумів для себе свій зміст. Але по факту воно озвучено. А як ви це зрозуміли, це так якби ваша відповідальність і залежить від вашого вігластва або невігластва, по-російськи невежества, від вашої усвідомленості і бачення того, про що йде мова. Дайте короткий зворотній зв'язок, як вам ця інформація, чи ви то помічали, або, можливо, у мене були якісь неточності, можете мене виправити в Директ, я буду радий побачити ваш фідбек. Дякую.